Вітаю вас, любі друзі, і запрошую в чарівний світ казок. Сьогодні я пропоную вам послухати казочку про природу рідного краю. Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. У чарівному краї, де завжди світить сонце, танцює вітер, жив маленький зайчик на ім'я Кося. Він мешкав у лісі біля річки Дніпро, де ростуть високі дерева та квітучі поля. Одного чарівного ранку Кося вирішив прогулятися навколо свого дому, щоб побачити красу рідного краю. Він зустрів своїх друзів – білочку Світлану, їжачка Тимошу та пташку Соловейка. Вони разом бігали по лісу, грали у хованки, їм було весело. Але під час прогулянки друзі побачили, як люди викидають сміття у лісі, ламають гілочки дерев та кущів, топчуть та рвуть квіти, ображають пташок та комах. Засмутився Кося і звернувся до своїх друзів. Друзі, ми повинні берегти нашу прекрасну природу. Якщо ми не будемо піклуватися про наш ліс, річку та поля, то ми втратимо цю красу назавжди. Так, так, погодилися друзі і вирішили показати людям, як можна жити у гармонії з природою. Вони почали збирати сміття, прикрашати свій ліс квітами. Люди побачили, як гарно стало навколо, і також почали берегти природу, не викидати сміття, садити нові дерева. Ось так, завдяки дружбі та зусиллям Косі та його друзів, природа Запорізького краю знову стала чистою та квітучою. І тепер кожен малюк знає, що треба берегти, любити та поважати свою рідну природу. А ви, діти, піклуєтесь про природу свого рідного краю? Що ви для цього робите? До побачення, любі друзі, до нової зустрічі в світі чарівної казочки.